Є новина, друзі. Прем'єр-міністр Польщі Туск заявив, що Польща не буде більше наївною, буде заробляти на Україні. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилось відео, воно є в мене в телеграм-каналі, в шапці профілю посилання, йдіть, м, дивіться. Він заявив, що Польща не буде більше наївною і буде заробляти на е, відновленні України. І буде жорстко контролювати, щоб її компанії отримували відповідні підряди і заробляли там, тому що Польща є основною логістичною артерією для відновлення зараз України. Він сказав, що не буде так, що хтось буде заробляти на відновленні України, а ми будемо стояти осторонь і безкоштовно допомагати. Ми це будемо жорстко контролювати. Для чого це говорю? Не для того, щоб зараз критикувати прем'єр-міністра Польщі, я цього робити не буду. Ну, ви ж подивіться, Трамп робить те саме. Він не готовий допомагати Україні безкоштовно, навіть не готовий за гроші допомагати. Чому? Тому що, ну, реально він зараз веде перемовини і хоче досягти там якихось результатів. Тому він навіть за гроші не готовий нам продати П П О. І навіть не пускає нашу владу до перемовин, що абсолютно неправильно, тому що Україна має бути на перемовинах, це об'єктивні речі. То саме робить і Польща. Ми будемо допомагати тільки за гроші, ми будемо на цьому заробляти. І те саме будуть робити всі європейські держави. Ви ж подивіться, що в нас з бюджетом відбувається. Це ж ніхто не говорить зараз. У нас є бюджет на двадцять п'ятий рік. Так, він є. Там, як кажуть експерти, невеликий дефіцит буде п'ятдесят мільярдів. А на двадцять шостий рік що буде? Добре, що нам дають зброю. Нам там Європа, НАТО закупляє зброю на невеликі суми, але хоча б вони будуть надходити. А про бюджетну підтримку, про гроші на двадцять шостий рік ніхто не говорить. А чому не говорять? І чому ці заяви відбуваються? Тому що реально українській владі не довіряють із-за корупції. Скандал на скандалі. Сьогодні хазяїн Києва, п'ятдесят один мільярд е, зброї недопоставлено до З С У. Купа скандалів. Це ж всі бачать в світі. Весь світ це бачить. Просто недовіра. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.